Ми вже перейдемо з вами опісля стартового свистка. Ну а зараз команди з'являються на полі. Обмінюються зараз привітаннями команди, і це означає, що вже за декілька миттєвостей поєдинок в Фейсбуці. Попереду багато чого цікавого. А, зокрема, саме цей поєдинок, який чекає на нас. Все, пролунав стартовий свисток і основної команди також. Навіс мав би бути, але ні, розігрують зараз якусь комбінацію між собою. Там лише Гриб був біля суперника, навіс і Вовкун перший на м'ячі, але атака триває. Ще один удар голова Мустафаєва. Ось він. Ролан Мустафаєв віддає передачу праворуч. Там поруч із ним Соломон. Соломон одразу прострілює зараз. І ще один удар. Шанс усім гравцям. І що тут буде? Удар небезпечний. І над попереду пройти до наступного раунду, але, по-перше, прикре вилучення Володимира Гладкого наприкінці першого тайму е, внесло свої корективи, і це, напевно, один з ключових епізодів, які відбулися. Але зараз після цієї атаки продовжимо. Передача від Музичука на Гриба. Гриб, Гриб на правому фланзі зараз підбирає м'яч під себе, навісує до штрафного майданчику. Репета приймає, Репета пробиває неточно. Музичук, і що тут? Ні, що тут? Положення поза грою. Не пенальті чи ні? Ага, фол, симуляція. Жовта картка. Важко було грати у меншості проти такого суперника. Зараз навіс на Шандру на дальню стійку. Репета! І нарешті забиває Юрій Репета. тринадцята хвилина поєдинку. І ось він гол. Ось він гол. Ну все-таки Репета може проводити курси і майстер-класи з того, як потрібно йти до своєї цілі і таки дійти до неї. Сущака знаходить. От Назару Сущаку потрібно зараз трішки ой-ой-ой-ой. Ви чули, так, як Назар закричав, там неприємно зараз у ногу йому суперник влучив, і Репета із м'ячем. Дяк забігає, отримує передачу. Дяк! Дяк у штрафному майданчику пробиває. Поразка була зарахована рухівцям. Ну і зараз четвертий поєдинок відбувається. Навіс від Дяка, Сущак пробиває і високий пресинг від гостей. Не дуже вдала передача від Борисенка, помиляється то, і Мустафаєв віддає зараз на партнера у центрі поля. Квас, Квас пробиває здалеку. Не переходив нікуди, просто, я так розумію, поки що призупинив кар'єру футболіста. Удар ще раз і рятує. Прямісінько у центрі поля він зараз знаходиться. Гриб непогано встигає віддати передачу. Воробйов знову помиляється на виході. Не дістає цей м'яч, але повз усіх він пролетів і просто вибивають рухівці. Куди подалі Полюга помиляється і зараз який удар, і це один один. один один зрівнює рахунок Касарда, але як же помилився Полюга, боже ж ти мій. Яка помилка від капітана, ну хто-хто, але як же чудово цей поєдинок проводив Полюга. Лише ми сказали, що встигає.
Зіграв технічно, перехитрив він Гриба і таким чином, навіть не Гриба, тут Коваль опинився і таким чином зберіг м'яч для своїх суперників. І знову зараз виривається на оперативний простір. Удар зараз, як же рятує Борисенко! Полюга на Сущака віддавав, але тут Репета! І Репета зараз проти Піскуна. Репета із м'ячем обігрує Піскуна, під себе м'яч прибирає, віддає на Сущака. Сущак пробиває і Воробій. Там намагається зараз тиснути своїх суперників. Ну немає Добрянського на полі, який би постійний тиск створював. Сущак не такого плану гравець. А от і Радюк, те, про що ми говорили, протягнув цей м'яч, віддає на Сущака. Сущак розвертається. Ще одна передача на Радюка. Радюк віддає на Музичука. Удар. Владислав Коваль, Максим Музичук та Олег Шандра поле покинули. Ну і замість них з'явилися Владислав Мудрик, що пам'ятаю, як Стівен Джерард грав у футбол, друзі. Я думаю, що небагато вболівальників сучасних можуть пригадати саме ігри Стівена Джерарда. Джерарда. Я бачив, як він кар'єру розпочинав і завершував. Добре, не будемо про сумне. Сущак із м'ячем був, зараз віддає передачу. Репета не вдалося зробити. Мудрик пробиває і повз. Це тренерський штаб. Говорить про те, що не можна так грати. Ось Касарда помиляється. Савошко. Савошко на Полюгу. Полюга ну дуже довго чекав цей м'яч. Полюга, як потяг, ви розумієте. І ось зараз передача. Сущак пробиває і... Голасо! Голасо забиває Назар Сущак! Ну нарешті, нарешті забиває десятий номер Кормілу. Лише ми говорили у попередніх поєдинках, у сьогоднішньому, що дуже потрібен був гол Назару Сущаку, і він це робить на п'ятдесят четвертій. Усе спочатку. Двічі в одну річку не війдеш, але двічі і тричі пропустити точно можна. Полюга зараз відбирає цей м'яч, і ще одна передача від Сущака. Ну дуже красиво він хотів. Смаколиків і просто кайфувати від того, що відбувається на полі. Я думаю, що ось саме так можна і варто переглядати цей матч. Зараз непогана передача, там Леоненко прострілює у центр поля, але повз м'яч пролітає. Партнер і Бойко пробиває здалеку рикошет. І ой-ой-ой. Одної. То на одній половині поля, то на іншій. Більше м'яч контролюють саме гості. Я думаю, що це свідоме рішення Кормілу віддати м'яч гостям. Ну і зараз може бути атака. Гладкий, Гладкий віддає на Іваночка. Іваночко прострілює зараз і влучає у кепка б не завадила гравцям, але польовому кепці незручно. Репета зараз пробиває! Влучає він у поперед. На другій позиції і на шість пунктів відстають від Нафтовика. Зараз п'ятою! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ох, ой-ой-ой-ой-ой! Нічого собі, ви чуєте аплодисменти стадіону. Який же гол забиває Володимир Гладкий п'ятою.
Та Кормілом суперважлива зустріч, яка дозволить насправді у разі перемоги Кормілу е, скоротити відставання до трьох пунктів. Ну а у разі поразки, в принципі, вже завершити ось ці чемпіонські старання. Драган зараз отримав Мацелюк! <laughs> Поступилися рухівці, ну там технічна поразка була зарахована. А от зараз один три один, ну не один три, три один. Мацелюк віддає передачу зараз. Гладкий йде до свого дублю у цьому матчі, пробиває. І ще Гладкий на м'ячі віддає передачу на Івано. Проводити поєдинок проти Колоса Полонне у рамках чемпіонату України серед аматорів. Супер цікавезний поєдинок буде, тому обов'язково підписуйтесь на сторінки Кормілу у соцмережах, аби не пропускати жодних анонсів. Дякуємо сьогодні, що були з нами.